Оскільки я граю на двох ноутбуках відразу, і мені набридло пересувати одне збереження на інший комп, постійно це завантажувати на Google Диск. Ой, чесно, я від цього втомилась, і я вирішила спробувати щось нове. І саме на свій робочий комп'ютер е, створити нове збереження, суто своє, е, і показати трішки вам, як я взагалі граю в гру. Я люблю ці всі штуки з династіями, там вести різні покоління, але в мене трішки вона нестандартна, <laughs> трішки ускладнена, я б сказала, навіть набагато ускладнена, тому що я не граю лише однією сім'єю. Наприклад, ну, зазвичай це як? Вибирається одна сім'я і граються нею протягом там багатьох поколінь, ну або їхніми родичами. Ось то в мене все трішки зовсім по-іншому. Я граю цілим містом відразу. Я не знаю, звідки в мене так пішло, чому саме так. Ось, проте у мене ціла прив'язаність всіх міст одне до одного. Тобто в мене всі персонажі між собою знайомі, у них між собою дуже різні відносини, хтось з кимось ворогує, хтось з кимось дружить. Ось, і, типу, мені зазвичай отак досить цікаво грати. Я вже не знаю, протягом скількох років я граю саме в такий вид сімсів. <laughs> Ось, в мене, звичайно, є улюблені сім'ї, яких я обожнюю, яких я виділяю, так би мовити, але дуже неочікувано може трапитись так, що в мене трапиться якась інша сім'я. <laughs> Ось, серед улюблених. Хтось там народиться, якась класна сімка, можливо, якийсь сім, ось, де будуть о, дуже цікаві якісь якості характеру. Я б, звичайно, могла сказати, що мені набридає грати однією сім'єю і я перескакую на іншу, і, відповідно, в мене немає ніяких династій, проте це не так. <laughs> Я граю цілим своїм збереженням, зазвичай вибираю, наприклад, якесь там місто моє улюблене, я дуже довго грала у Willow Creek. Мені здається, що це така базова, базове місто, ось, але воно настільки класне, там є все, я любила його розбудовувати. І так само Ньюкрест, це було моє ще одне таке <laughs> улюблене місто. Ось, е, далі я дуже довго грала у Вінденбурзі, я його повністю перебудовувала під себе, під свій стиль, і там в мене свої міста були. Загалом у мене самі міста між собою, вони не контактують. Мені головне було на кожне місто це створити якихось своїх персонажів, ен пі сі, тобто щоб не генерувалися якісь е, монстри.
<laughs> жахливі, ось різнокольорові, там, знаєте, часом буває таке, що сім як згенерує, то аж страшно стає. Ось тому я поскачувала дуже багато таких, щоб якщо вони і генеруються, е, скачала мод на те, щоб вони генерувалися без косметики. Я їм вже дефолтно ставлю якийсь стан шкіри, дефолтно очі. Тобто вони в мене, навіть якщо генеруються, то не такі аж прям страшні. Ще один дуже важливий мод на те, як я граю взагалі в Sims, це, звичайно, заборона відвідувати інші міста іншим сімам. Тобто, якщо ти живеш в конкретному місті, е, наприклад, сім з Віллоу Кріка не може прийти у місто Вінденбург, наприклад, коли я не захочу. Ось, і це мене дуже сильно спасає, тому що в мене дуже часто міста мають якусь свою енергетику, свій стиль одягу. Е, і дуже дивно, коли там хтось проходить в якомусь іншому одязі <laughs> з іншого міста. Та це можна пояснити, типу, туристи, або там приїхали з села, або там якісь, не знаю. Е, але коли приходять до мене всякі оборотні, <laughs> і це починають, перевертні, вибачте, і починають лякати місцевих жителів, я просто це ненавиджу. От, е, напевно, більше все ж таки через перевертнів я і заборонила, <laughs> щоб вони з'являлися у звичайних містах. Так само мене вампіри трішки підбільшують, тому що часом вони можуть пробратися в дім, е, висмоктати кров у моїх <laughs> сім'їв. Ютуб, пробач, я надію, що все добре. Це просто гра. <laughs> Ось, і мене от саме такі персонажі дуже дратують. Якщо я хочу грати, там, наприклад, якимось вампіром, хоча я вампірами ніколи не грала. Ні, мені здається, як тільки ввели, мені було просто цікаво глянути, що вони можуть, і все. Мені взагалі всякі русалки були нецікаво, оборотнями взагалі не грала, перевертнями, вибачте. Ось, е, ким я грала трішки, то це чародіями. І в мене там була ціла теж, ну, я в тому містечку жила з ними. Мені не вистачало, звичайно, того, що дуже малесеньке місто, хотілося його трішки збільшити, але там, ну, така теж ціла цікава історія була. Тому, як зазвичай, у мене починається моя гра, <laughs> та як я завжди створювала, це з якоїсь певної або сім'ї, або зазвичай у мене сімки. Я взагалі сім'єю дуже давно вже не грала. У мене завжди починалися всі мої династії, всі мої історії з якихось драм. Е, то якісь неповноцінні сім'ї, то якась дівчина-одиначка, то там хлопець, в якого е, померли батьки, він сирота і він має якось виживати. І, типу, от в мене якось пов'язано все з таким. А цього разу я захотіла створити якусь сім'ю, тому що я дуже давно не починала саме з сім'ї.
Е, звичайно, я вибрала для себе персонажку <laughs> початкову, якою я буду грати, вона буде в самому кінці, ви її побачите. Ось, над нею я посиділа трішечки довше, я її трішечки так деталізувала, ось, щоб мені було приємно нею грати. Ця сім'я буде жити у Честнат-Річ. Я надіюся, правильно вимовила цю назву. Мені прям не подобається, якщо чесно, назва цього міста. Ось, але це одне з моїх улюблених міст, тому що там є можливість розвивати різні ферми, торгувати, там така якась компанійська дуже атмосфера, і мені завжди подобається там грати. Я навіть своїх сім'їв дуже часто переселяю туди, саме на якісь ферми, ну або там в село. В село мені трішечки все ж таки не подобається по атмосфері, а от оце Честнат-Річ <laughs> це просто ідеальне місце поки що для моєї душі, для мого стану. Так ось мені захотілося пограти саме повноцінною сім'єю, вони такі досить дружні, вони е, компанійські, до них дуже часто будуть приходити в гості різні їхні друзі, вони будуть е, продавати такими торговцями, робітниками, <laughs> тобто в них буде там і ферма, і всяке таке, все те, що я люблю зараз. Я вирішила ось саме почати з цієї сім'ї. І знаєте, оцю атмосферу мені е, захотілося взяти саме з сім'ї Візлі у Гаррі Поттері, звичайно. Я ніколи не грала ось з такими рудими сім'ями, я вже про це говорила у своїх попередніх відео. Ось, але я зараз слухаю книгу про Гаррі Поттера, і мені дуже подобається, як там описується саме ця сім'я, їхні взаємодії, їхні зв'язки, тобто настільки тепло, та як до них всі приходять в гості, як вони всіх приймають просто. Вони, ем, ну, їх ніхто не напрягає, <laughs> знаєте. Ну, окрім там отої Габріель, ну, хто читав там книги, можливо, чи слухав, то знає цю історію, що вона їх трішки напрягала. Правда, я далі не знаю, що там буде, тому що я тільки на шостій книзі на початку і ще точно не знаю, як там все закінчиться, тому що я ще не дійшла до того <laughs> весілля. Ну і хоч ця сім'я є прототипом сім'ї Візлі з книг Гаррі Поттера, проте е, насправді вони по характерах, по життєвих цілях вони зовсім відрізняються. Звичайно, я могла створити їх як сім'ю чарівників і прям запихнути в той магічний світ, проте мені не хотілося. Я люблю магічний світ створювати такий е, своїм. Я, можливо, колись вам розповім <laughs> про те місто, там у мене просто дуже цікаво все було. Ну і взагалом розповім трішки про саму сім'ю Руд. Джеб, батько їхній, він має своє невеличке фермерство таке, він любить розводити різних козочок, займатися кіньми, Ось, і він переважно займається ось такою фермерською діяльністю, хоча сам по собі він дуже лінивий, і йому подобається, в принципі, ось так вийти до коней, там щось прибрати після них, і все. А далі він собі там ходить, спілкується з різними е, чувачками, там в барі може сидіти, ще щось ось. І він е, такий по характеру дуже компанійський, веселий. Е, звичайно, він не перебухує, його алкоголиком <laughs> назвати не можна, проте він такий трішечки лінивенький. Тобто, якщо його щось не попросити зробити, він цього і не зробить. Далі перейдемо до Олімпії Рут. Це саме мати, вона така досить величезна, добродушна людина, вона всіх приймає в своєму будинку, вона любить створювати нектар, продавати, займається торговлею, допомагає своєму чоловікові, якщо в неї вистачає на це часу. Вона завжди бігає, щось готує, щось прибирає, така прям домогосподиня, ось, і піклується про своїх двох дочечок. Далі йде маленька Джейзі Рут, вона така досить весела, <laughs> позитивна дівчинка, вона завжди любить щось пожартувати, дуже відкрита до цього світу. Вона завжди може поспілкуватися з будь-якою людиною, їй не страшно, вона нічого не боїться, вона може там сказати те, що вона про вас думає, ось, і, і їй за це нічого не буде, тому що вона улюблениця в сім'ї, вона найменша, її дуже мало карають, ось, і вона така трішечки розбалована мала. Ну і Рейлі Рут, яку ви можете зараз бачити, я вирішила їй підібрати якесь таке ім'я, щоб їй пасувало до цієї фамілії Рут. І ось вийшло у мене Рейлі. Мені здається, досить гарне ім'я, і для неї, в принципі, так пасує. Вона така досить елегантна дівчина, обожнює свою сім'ю, не можна сказати, що вона там дуже розбалована, наприклад, дівчина, або вона якась високої думки про себе. Ні, вона така приземлена, дуже гарна, можливо, десь себе недооцінює в певних моментах. І у неї зараз такий період в житті, що вона дуже сильно закохується. <laughs> Тобто, якщо їй потримають десь двері, пропустять її в якесь приміщення, в бар чи ще щось, вона може закохатися. Вона така дуже сильно любить всякі романи такі, або фантазійні романи, або там ще якісь, де все так, типу, знаєте, <laughs> дуже романтично і, звичайно, нереалістично, тому що таких хлопців, як там описується в тих романах, не існує, на жаль. Проте наша Рейлі про це поки що не знає, і вона така, знаєте, не розчарована ще життям, <laughs> хоча попереду Може і розчаруватися. Я насправді не знаю, що її очікує попереду, тому що зазвичай в таких своїх іграх, де я граю містами, я дуже сильно не прописую сценарій, я поки що підготовлюю саме місто, самих персонажів, сім'ї, даю їм якусь початкову таку їхню історію, ось невеличку. Сама сім'я Руд вже дуже довго проживає в тому містечку, можна навіть назвати їх корінними жителями. Всі там народилися, всі виросли, ось. І Джеб та Олімпія, вони саме познайомились в цьому місті, вони ніде не йшли далі там вчитися, нікуди не виїжджали, там хіба десь часом на якусь роботу, але потім все одно повертались. Ось, і вирішили одружитися і створити таку свою ферму. У наступних відео я вже нарешті почну будувати ферми, <laughs> тому що в мене зараз такий мікс всього непонятно чого, ось, і я вирішила все ж таки будувати е, будинки для своїх сімей, так як це було зазвичай, тому що зараз в мене переважно якісь такі рандомні будівництва, ось, чисто для каналу, але зараз я буду будувати, створювати чисто для свого збереження, ось. Звичайно, геймплей я не збираюся знімати, можливо, десь я покажу колись один день з різних сімей, розповім трішки про їхні взаємодії, розповім загалом про своє місто, як я граю, ось, і покажу все. Е, і я думаю, що це буде досить цікаво, тому що у мене завжди цікаві історії. <laughs> Я реально занурююсь головою в ті міста, в ті сім'ї, різні взаємодії між сім'ями. Дуже часто перемикаюся між ними. Ну і також важливою частиною, про що я хотіла б з вами поділитися, це як я доглядаю взагалі за своїм тим збереженням. <laughs> Тому що спочатку було дуже важко насправді, вони там виростали, там змінювались, там десь з'являлися якісь нові ен пі сі, і в мене якось таке все в хаосі дуже сильно було. Ось дуже багато різних персонажів, і з роками я навчилась грати в такому режимі, який я обожнюю. <laughs> Ось, але про це я, звичайно, зможу розповісти лише в наступних відео, тому що мені не вистачає часу. Отак неочікувано, не вистачає часу. Тому що на перших моїх роликах я навіть не знала, про що говорити, а тут я вже хочу, щоб відео було сорок хвилин. <laughs> Тому що я ще не все вам сказала, я ще хочу поговорити.
Ой, та й таке. Та й що, будемо з вами прощатися, напевне, та? Якщо вам сподобалось відео, ви, звичайно, не забувайте це і підписуватись, ставити вподобання, підтримуйте мій канал, реквізити є в описі, та не забувайте і це робити. Ось, і до наступних відео. Я думаю, що там буде розповідатися більше про самі збереження, те, що мені цікаво, про мій геймплей. І якщо вас щось цікавить, задавайте питання, я колись зніму відео, де буду відповідати на ваші запитання. Отже, всім до зустрічі, всім па-па. Ну боже, треба цій копійці звалитись під кінець.